Я ще новини почитала, слухай, у мене зла не вистачає. двадцять четверте, планується обстріл, як завжди. А артистів вообще, понимаєш, мені їх жалко тих бідних в Україні. Воно написало бідне одну пісню, бачиш, по Україну, і чекає двадцять четвертого, щоб заспівати, що Україно, Україно, слава Україні, героям слава! І не заспівай, бо концерти повідміняли. І за і вонючий росіян.
Я оце, дорогой мой кумець, записую тобі відео, щоб спитати, як у тебе діла, як твоє настроєння. Бо із сьогоднішніми новостями про те, що вашу церкву закрили, любимую, ти, наверное, там в отчаянии. Ви глав... Дивись, ви не уходите в подполье. Чуєш мене? Не уходите. Топите до победного.
Спасибо, кум, спасибо, конечно, тобі. Я один раз у дві тисячі дев'ятому году ходив туди на крестний поход, цей, так що ти не видумуй мені, пожалуйста. І ніхто нас тут примусово не закриває, ну як нас, їх. Е, Просто дали время переобуться.
Шановну громаду, вітаю, це Віолетта Синенька. Я до вас з глобальною проблемою. Ця проблема суне на Грижник. Вона називається просто паління трави. І я зараз скажу не про канабіс, це просто так співпало дві новини. Я вирішила виділити півтора мільйона гривень, щоб назавжди вирішити цю проблему. Водовози щодня поливатимуть траву, і її буде важко підпалити.
Чуєш, Коля, я, короче, перестрів вчора Михалича, він вечірнім на Київ їхав, це було двадцять третє, поняв, августа. І він каже, просто люди колонами просто виїжджали з Києва, тому що е, дамбу їбане. Тут просто на гідропарку нікого нема, подивись, просто Дубай, Касабланка, просто тропікана женщина. З Днем Незалежності, брат.
Нормальна кофта, бо ми ж я прям как дебілка себе відчуваю. Все, тогда быстро снимаем и на кератин, понял? Да. О, не, сережки прячем. Бо начнеться в коментарях. Да. Все, запись де? Запись де. Дорогі грижниківці, як голова об'єднаної територіальної громади хочу привітати всіх вас і нас із тридцять третьою річницею незалежності України.
На підсилення незалежності України нам необхідно всім об'єднатися і виконати таку практику. Значить, обов'язково вбираємося у вишиваночки, одягаємо прикраси, готуємося на свято, одягаємо такі свої брилики, капелюшки, які є. Уявляємо, я незалежність України. Так, це мій захист, це мої поля, так, які також в захисті. І підсилюємося, викликаємо бойовий дух, викликаємо е, духи козаків-характерників, наших отаманів, всі небесні сили, щоб всі прийшли і допомогли найшвидшим, найкоротшим, найлегшим чином перемогти нам оцю всю злу навалу рашинську. Отже, беремо бубен і підсилюємо духи предків.
Толя! Толя, вийди з ефіру, ти мене, блін, ти мене, ти мене кончиш. Толя, блін, ой. І підписуйтесь на Анатолія. Це вообще не стрім сьогодні, це якась спека пожежа. Лайки, лайки, як там, вподобайки, що там, спека жарко-жарко. Вогник жарко-жарко, да. Дуже схожа на Ірини Білик. Я заминалася вже вам пояснювати, ще раз поясню. Ірина Білик, шарлатанка, елементарна. І починали ми разом. І образ Ірини Білик цілком повністю злизаний з мене. Який злизаний образ цей Повалійця, падла в Росії. Все все з мене. Я, ваша Тетяна Юшка. Тут в Тіктоці сиджу, розлікаю, поки ці слівки знімають. Всі пісні подчисту вкрали, на двох роздерибанили. От, і навіть Дорофєєва. І Дорофєєва туди же. Оця остання пісня теж з мого старого архіва.
Прочитал я новости про Курск. Меня как накрыла эта паничная атака, прибила полностью, потому что они ж там все позахватывали, наши. А наши ж еще как пойдут на Курск, они ж точно до АЭСки их дойдут. А як дойдут до их АЭСки, АЭСки, чекай, чекай прилет по Запорожской, разбомбят нахер эти, эти самые. Потом сразу будет наступление на Киев, точно я тебе говорю, прям у меня чуйка есть. И потом, скорее всего, все, бомбление, все, это ракеты, это, это шахеды, это все будет. Я тебе говорю, малышка, я сейчас на такой жоге чисто конкретно сижу. Але есть последний план, такой, знаешь, верняк, верняк, точно. Має проканать, короче, слухай, такой, такой план, наступний. Перезвоню. Зараз за рукою дивіться, Марія. І за другою. Зараз фокус уваги повністю на руках, Марія. Я хватаю хворь вашого кота. Кіт біля екрану. Я хватаю. Ось вона. У мене в правій ладошці. Бачите? Хочете вирватися, хочеш. Щас ми його ім'я Ісуса розрушимо. Щас раз.
Доторкніться рукою до екрана, Марія. Є, пошло. Я віддаю вам благодать. Я зараз реквізити монобаночки кину. Приват, мене заблокирован поки що. Наступний сеанс завтра зранку. Іначе кот помре. Спіть сьогодні з закритими форточками. Помоліться. Та помоліться ще раз. Все, Марія. До зв'язку.
Ні, мама, я не святкую День Незалежності, сьогодні нема настрою. Займаюся афірмаціями. Я так дивлюсь на себе в дзеркало і кажу: ти найприємніша жінка в світі. Ти найсексуальніша жінка в світі. Він тебе недостойний. Він чупакабра. А ти, Оленко, богиня. Ти секс-бомба. Я тримаюсь так потихеньку, знаєш. Зцілююсь. Йога, пироги.
А я, так сказать, себя решил побаловать, короче, чикитусечка. На День независимости подарочек себе сделать, короче. Все пятьсот долларов это коштує. Короче, слушай сюда. Одесса. Одесса, мама. До, до нее еду на бусе, который набит тушами свиней, мертвых, короче, понял? Я в одну из них залажу, вот так вот. И, короче, там ночую. Тупо Леонардо Ди Каприо, тупо Леонардо Ди Каприо. И этот, я там переночевал в той туше, да, мы доехали до кордона, там погранцы такое не шарят, они, не, короче, они не чекают такое. Э, потом все. Выпускают возле поля, полтора километра пробежаться, все, я на свободе.
Значить, дивись, дорогой мой Валентин. Оце приїхав до дітей у гості в Київ, так вони мене на Майдан повели. Що я тобі хочу сказати? Я тебе хочу поздравити із праздником двадцять четвертого серпня, з Днем Незалежності, так як ти е, житель новоиспеченной республики, входящей в состав Української Федерації. Господи, прости господи, це все юмор. Значить, дивись, помниш, ти два года назад дзвонив мені в двадцять второму году і розказував, що ребята, не беспокойтесь, наши мальчики сейчас вас освободят, і Київ ваш теж освободят. Що я тобі хочу сказати, дивись, дорогой, Київ стоїть як пісюн. Глянь, яка красота. Ти вже ж должен выучить гімн і желательно выучить оту версію тисяча вісімсот шістдесят другого года, там, де про москалів казали, що вони підараси. Значить так, дивись. І тоді вже, може, якось ми зможемо дальше двигаться в совместном, так сказать, потоке течения.
Толіка, прикинь, на концерт закладено два мільйона гривень.
А ми возьмем і його онлайн. Ага, сорок к юшки. А, а давай решту через ФОП катнем, как в той раз. Красиво?
Так, дівчатки, я вже наклала масочку на своє дорогоцінне волосся і готова з вами ділитись вечірніми, как би, інсайтами. Я думаю, ви вже всі чули, що у нас відкрився новий елітний Ж К Новолипські печери. Дівчатки, це просто отвал всього. А, особенность цього Ж К – це те, що там а, поверхи ростуть не вгору, а вниз. І це не просто, це не просто так, тому що там будуть, по-перше, жити дуже, как би, ну, важні люди, бо там мало хто може собі дозволити квартиру. І це безпечно, а ще там буде відкриватися вид з вікна тупо на ядро землі. Дівчатки, я не знаю, що це, але я уверена, що це что-то такое особенное. Просто я хочу.
Какий парад, Надежда, що ти несеш? Ти що, таблетку не випила зранку? Парад, каже. В країні який год уже війна, вона паради все, вона не надивилася вона цих шоу, понімаєш? Іди на город, я тобі параду дам. Скопай перегной свою ту секцію перегнойну, бо твої рачки, вони вже заманалі, вони лізуть через забори, ці ті полураки, полухряки, і з'їдають мені картоплю. Все, не виводь.
Поэтому, девочки, для досягнення своїх цілей нам треба знайти жениха или просто спонсора дуже скоро, в День Незалежності України. Ну, це буває рідко, там два чи три рази в год. І надо пользоваться таким моментом, потому що от саме на День Незалежності приїжджають всі. Там різні посли, да, іноземні. Е, тому потрібно, дівчатки, готувати свої губи, да, приводити їх в порядок. Е, ріснички наращуємо е, і йдемо святкувати День Незалежності.
Обидно, конечно, що нема параду, бо у мене і этот костюм є парадний. І я сама така теж при параді була б. А з іншої сторони, знаєш, хорошо, що нема оце та помпезності, та і F шістнадцять не будемо показувати, бо щастя любить тишу. Ладно, хай буде сюрпризом.
Привіт, Валючка. Ха-ха. Чуєш, а ти ж там з Рильська, да, ти скажи мені. Ти ж е, десь оттуда, да, з області. А ти вже як там е, в комендатуру нашу ходив відмічатися чи ні? <laughs> Ой, господи, ну ти не бойся, Валік, не бойся. Ти сміло йди, ми вже з кумом так робили не один раз. Там все не больно, бистренько прийшов, тобі чіп поставили всередину і все, з Богом пішов. Він не мішає нічого, так що не переживай.
Б, Б, Бий, бий, барабан, бий, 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 москаля.
Привет, Чикитулечка. Я тебе так долго не писал, потому что я попал в просак. Знаешь, короче, там семья, этот бус белый залез в свинью. Мы доехали до кордона. Блядь, я не знал, что то кордон с Приднестровьем, блядь. Дурак, блядь, старый, сука, дурак, блядь. И они, короче, они открывают. А я открываю этот бас. А нас оттуда вытягивают, а там эти ФСБшники, поняла? Говорит, что ты смотришь? Типа так на меня борзо, ты, короче, крыс. А мы не крысы, мы просто хотим на свободу. А я пока пацана пи***. И, короче, вырвался и давай драпать. И понимаю, что шанс. Я сейчас до кордона добегаю, все, меня там принимают погранцы, нормально. И пока бежала, ну темно было, ветки, всю ноги порезала. Когда смотрю, табличка Одесса, понял, я назад и прибежал.
Це, мабуть, що моя най... найулюбленіша тема – це жіноча психологія. А, я, знаєте, такі часті питання задаються і жінками, і чоловіками, і у мене в моєму курсі психології це є. Як все ж таки жити, якщо ти жінка? І це питання з зірочкою. А, варто враховувати, що жін-, жінок, у жінок не може бути чоловічих рис, стійкості характеру, такої, яку має психіка е, чоловіка. Так само, як у, а у чоловіка може бути, може бути мужчина, як жінка, може і як плавать, плакати, як дівчинка, це все ми проходимо. Жінка, сама по суті своїй структура жіночої психології. Ніжна, тендітна, вітер дує, вона плаче. Сама по собі жінка без чоловіка це, ну, це як сосуд без води. А чим красивіша жінка, тим вона пустіша. Ось і все це, а внутрішнє, оце моя улюблена тема, чесно. Я на цього, я, а, у мене книжки, дві методички.
Неудобно просить, Чикита. Там схемка новая, яку я вот только что узнал. Точно, верняковая, стопроцентово. Просто не надо спать в свиньях, ничего. Ну там десять тисяч євро. У мене вже більше таких денег нема.
Подсобишь? Я все верну, я все, я сразу приезжаю, родная, мы этот, женимся с тобой сразу тогда, это самое. Ну, э, Зузуки я тут разведуся, да? Там поженимся и... Дай десять тысяч. Пожалуйста.
І спеціально до Дня Незалежності України для вас і для нас, мешканці Грижника, прийде неймовірний захоплюючий концерт нашої улюбленої землячки Оксани Тетяни Юшки.
Любий мій шановний Грижнику, з вами ваша Оксана Юшка, яка прийшла привітати вас з Днем Незалежності України! Сумно, сумно аж за край, не дивись на мене, грай, музико, грай. Одну калину за вікном, одну стежину за столом, одну стежину, що додому йшла сама. Одну любов на все життя, одну журбу до забуття, і Україну, бо в нас іншої нема. Ну-ка, ручки, ручки, грижник, ручки, а! Я вас не чую, грижник!